Найважливіше тут, номер один – слухайтесь Бога. Він має відповідь. Номер два – будьте достатньо сміливі, щоб коли ви отримаєте її, виконайте це. Віра завжди є. Віра завжди приходить. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Вона приходить лише в такий спосіб. І це тому, що вона керується законом.
Вам, як віруючому, досяжна та сама віра, яку використовував у своєму служінні Ісус. Коли ви будете розкривати для себе принципи віри, це допоможе вам зберегти вплив і довголіття в житті і служінні. Занурюючи себе у цю базову інформацію, ви побачите, як ваше життя починає приходити до згоди зі Словом Божим, зрозумієте силу віри, яка пересуває гори, і дізнаєтесь, як цілеспрямовано використовувати свою віру. Це є перемога, що перемогла світ, віра наша. Приведіть в дію силу віри у своєму житті і почніть жити тим життям перемоги, яке має для вас Бог.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс. Вітаю вас сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого». Кожен з нас отримує користь від того, що слухає і слухняний голосу Духа Святого. І зараз в цей час багато людей шукають напрямок і скерування. Вони шукають, якщо вони розумні, Божий план для свого життя. І мій дідусь, брат Коупленд, говорить сьогодні на цій передачі про значення і вплив того, що ви сміливі у Господі. І на закінчення цього вчення він поділиться словом від Господа про те, щоб підніматися вище і займати висоту для Ісуса. Тому зараз візьміть свою Біблію і давайте приєднаємось до нього сьогодні.
Отче, дякуємо тобі за те, що ти говорив нам сьогодні трохи раніше, і що ти знову говорив мені протягом певного часу. Фактично, протягом кількох років. Дякуємо тобі за чіткість, за розуміння, уявлення та концепції Царства Божого і того, як ти все чиниш. І ми прославляємо тебе і дякуємо тобі за це. Я благословляю тебе сьогодні, мій Спасителю, і приймаю це в ім'я Ісуса. Амінь. Послання до Римлян 10:1.
Перший вірш. Брати, бажання мого серця і молитва до Бога про Ізраїль на спасіння.
Is that they might be saved. For I bear them record that they have a zeal of God,
Бо свідчу їм, що мають ревність за Богом, але не за розумом.
but not <clears throat> according to knowledge.
Бо не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, вони не підкорилися праведності Божій, бо кінець закону Христос, помазаний.
For they, being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. For Christ, the anointed one, his anointing is the end of the law for righteousness to everyone that believes.
Він помазання для праведності кожному віруючому.
For Moses describeth the righteousness which is of the law, that the man which doeth those things shall live by them.
Мойсей пише про праведність, що від закону, що людина, яка виконує його, житиме ним.
But the righteousness which is of faith speaks.
А праведність, що від віри, каже так.
Faith speaks.
Віра говорить. Праведність, що від віри, каже так.
Righteousness which is of faith speaketh on this wise. Say not in thine heart, who shall ascend into heaven?
Не говори в серці своєму, хто зійде на небо, тобто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, тобто вивести Христа з мертвих.
That is to bring Christ down from above. Or who shall descend into the deep? That is to bring Christ again from the dead. What does it say?
Але що говорить Писання?
The word
Близько до тебе слово,
is nigh thee, even in thy mouth and in thy heart.
в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри.
That is the word of faith which we preach.
Слово віри, яке ми проповідуємо.
That is the word of faith which we preach.
Це слово віри, яке ми проповідуємо. Слово віри, яке ми проповідуємо, це те, що ми тут проповідуємо.
The word of faith which we preach. That's what we preach.
Ми проповідуємо слово віри.
Now, we preach the word of faith.
Це головний напрямок цієї церкви
That is the mainstream of this church and the calling of this ministry.
і покликання цього служіння.
Amen.
Амінь.
Now, everything then that has to do with faith.
І тоді все, що пов'язане з вірою,
Faith works by love.
віра діє любов'ю.
Well, I don't care
Байдуже в якому покликанні і в якому потоці ви йдете, і що тече через вас.
what calling, what stream you're flowing in and through and what's flowing through you.
Всі ми проповідуємо Божу любов. Так.
We all preach the love of God.
Всі ми проповідуємо Божу любов. Амінь.
Amen.
Безумовно.
Absolutely. We all preach the infilling of the Holy Spirit.
Всі ми проповідуємо наповнення Духом Святим.
We all preach and flow in the love of God.
Всі ми проповідуємо і навчаємо, і течемо в Божій любові.
Hallelujah.
Алілуя!
And we all do what we do by faith.
І всі ми робимо те, що ми робимо вірою.
The difference, and hey, when I'm talking about Michael Koulianos, I'm talking about Daniel Kolenda, I'm talking about Reinhard Bonnke, I'm talking about these great men and women of God.
І коли я говорю про Майкла Кулеаноса, про Даніела Коленду, про Рейнхарда Бонке, я говорю про цих великих чоловіків і жінок Божих.
Marilyn Hickey, glory to
Мерилін Хікі, слава Богу, ця жінка, кажу вам, Слава Богу!
that woman,
Вона одягає свою хустину і ходить серед мусульман.
Just puts her scarf on and goes right in among the Muslims and has healing meetings, and they just tens of thousands.
І проводить там зібрання зцілення, а вони приходять десятками тисяч.
Yeah.
Так. Амінь. Смілива, як лев.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
And boldness is
І сміливість –
now we must, in line with the 6th chapter,
це ще одна річ, на яку нам слід дивитися у 6 розділі послання до Ефесян.
we must begin to seek and ask and believe we receive more
Нам потрібно почати шукати, просити і вірити, що ми отримуємо більше сміливості.
boldness to do, boldness to
Сміливості діяти, сміливості виконувати.
years and years in a meeting we had in Lubbock,
Багато-багато років тому ми проводили зібрання в місті Лабок, штат Техас, і туди приходило дуже мало людей.
people were staying away by the thousands. And so,
Це було посеред літа, було спекотно, розумієте?
<laughs>
Це було ще в 70-ті роки.
and it was in the middle of summertime, and it was
І я особисто знав там одного чоловіка, який займався нерухомістю.
personally knew a real estate man, and this is the plan that the Lord gave me.
І ось який план дав мені Господь. Я зателефонував тому чоловіку і сказав: я хочу, щоб ти відвіз мене до найбіднішої частини цього міста.
And so I called him. I said, I want you to take me to the poorest part of Lubbock.
Тож він відвіз мене туди, і ми проїхали по тому району.
So he did. We drove down through that. And the Lord said, after we had been there 21 days, and that this was the last Saturday of the meeting, and we're having a healing service.
Протягом 21 дня ми проводили свої зібрання. Це була остання субота, і в нас мало пройти зібрання зцілення.
So,
І до мене прийшло слово від Господа.
and the word of the Lord came to me.
Саме тоді приходить сміливість.
Now this is where boldness comes.
Ви йдете районом, в якому ніколи раніше не були.
You walk
І в нас були певні ключові правила.
And we had certain ground. We're going two by two,
Ми йдемо подвоє і заходимо до кожного дому.
and we're going to,
І ми не згадуємо про наші зібрання доти, доки не готові піти звідти.
and we cannot mention the meeting, not until we're ready to leave that place.
Ми не згадаємо про наші зібрання.
We cannot mention the meeting.
Наше ключове правило від Господа було: ми люди, які знають, як молитися.
Our ground rule was from the Lord. We are people that know how to pray.
Тому ми запитували, чи є в цьому домі хтось, за кого потрібно помолитися?
Is there anyone in this house that needs prayer?
Ми тут, щоб молитися.
We're here to pray. And we paired up.
І ми поділилися на пари.
I was paired with a young man who just went home to be with the Lord here just.
Я був в парі з молодим чоловіком на ім'я Джо Мулфолд, який буквально кілька тижнів тому відійшов на небеса до Господа.
And
Він був чудовим чоловіком віри.
different ones were paired up.
Ми поділилися на пари і йшли вулицею та стукали у двері.
Anyway, and we're going down the street, knocking on.
І в одному будинку, до якого постукала Глорія:
One place that Gloria knocked on the door.
«Глорія, а хто був з тобою в парі?»
And who was your partner, Gloria?
Я не пригадую, хто саме.
I don't remember who.
В будь-якому випадку хтось.
Anyway, somebody.
Так, Ісус був з тобою в парі. Так, він був. Отже, Глорія і той, хто був з нею в парі, постукали в той дім, і в віконце виглянула жінка. І Глорія запитала, чи є тут хтось, за кого потрібно помолитися.
She said,
Та жінка відповіла: зачекайте, не відходьте. Тож вони трохи постояли там.
so they stood out there for a little bit.
І Джордже, та жінка передягнулась,
George,
привела себе до ладу. Розумієте, то був бідний, бідний район.
poor people.
І потім вона запросила Глорію і того, хто був з нею, зайти.
The key issue,
Найважливіше тут, номер один – прислухайтесь до Бога. Він має відповідь. Номер два – будьте достатньо сміливі, щоб виконати те, що ви отримуєте. Вам доведеться робити щось, чого ви ніколи раніше не робили і ніколи раніше не бачили. Я ніколи не ходив до найбіднішого району в місті, але Господь саме це сказав мені робити.
that's what he said do.
Не кличте своїх друзів та сусідів. Кличте кривих, сліпих, немічних та бідних. І це те, що ми робили, і вони прийшли. Слава Богу! Це змінило наше життя. Це змінило все наше служіння. І коли ви опиняєтеся в такому оточенні, саме тоді проявляються дари Духа. Байдуже, чи ви вчитель, проповідник, чи ще хтось, ви йдете туди і проявляються дари Духа. Дари Духа будуть проявлятися там. Дух Божий буде проявляти Ісуса. Прямо там, на тому місці. Слава Богу! Скажіть, сміливість. Скажіть, я приймаю її. Я просив про неї. Я вірив про неї. І я беру її. Я сміливий в Господі, коли я знаю Слово Боже, яке стосується моєї ситуації. Я сміливо чиню на його підставі. Де би я не був і що би я не робив, я в розпорядженні Ісуса. І я сміливо відповідатиму і виконуватиму, бо я сміливий, як лев з коліна Юди. І не будьте як той лев, який підходить до жирафи і каже: «Хто цар звірів?» Жирафа відповідає: «Ти». Потім він підходить до горили. «Хто цар звірів?» І горила відповідає: «Що ж, мабуть, ти». Потім він підходить до слона, ричить і запитує: «Хто цар звірів?» І слон хапає його хоботом за шию, кидає його в багнюку і топить його в ній. І лев, витягнувши голову з багнюки, каже: Ну, не обов'язково бути невічливим лише через те, що ти не знаєш правильну відповідь.
Know the right answer.
Багато років тому я був в одному парку в штаті Каліфорнія, і я навчав те саме. І ми вже закінчували наші зібрання.
Close to them closing in.
Це теж була тритижнева серія зібрань. Ми провели там чудові зібрання. Я навчав про сміливість у силі Слова Божого. І там був чоловік.
There was a guy,
Він перебував під демонічним впливом.
he was demoniac.
Він увірвався на те зібрання, підійшов до дверей,
He just came storming. And he
і молодий хлопець Ашер, який стояв там,
standing out there in the front.
звернувся до нього і сказав: «В ім'я Ісуса зупинись!»
Well, he just
Той просто сильним ударом збив його з ніг і увійшов в зал.
in there,
Підійшов прямо до мене
straight up to me.
і мало не впав.
Like to collapsed.
Отже, в чому різниця? Зрілість. Номер один. Номер два – помазання робити це. Амінь. І того молодого чоловіка, того Ашера, слід було похвалити за його сміливість.
I mean, he got right up.
Його це не зупинило. Тобто він підвівся і пішов наздоганяти його.
The rest of it, it took a little.
Я не буду заглиблюватися в цю історію.
We took care of that.
Знадобилося трохи часу, щоб послужити тому чоловіку, але ми впорались з цим.
But kind of boldness that one of my favorites of all.
Ось така сміливість. А ось одна з моїх найулюбленіших історій.
Little town right south,
Це сталося на самому початку нашого служіння, у невеличкому містечку Херфорд на південь від Амарило, в штаті Техас.
and Hereford's still not very
Херфорд і сьогодні не надто велике містечко.
And here again, we had a 3-week meeting in
Тож ми проводили зібрання протягом 3 тижнів у приміщенні старого магазину.
It was amazing.
І це було щось дивовижне.
And there's people that were coming in there from, I'm telling you, by that third week, I mean, that place
Люди приходили і приходили. І на третій тиждень те приміщення було наповнене людьми. Це був такий чудовий час.
we just had so much.
Те приміщення вміщало 300 чи 400 людей.
400 people, something like that.
Приблизно стільки.
And you start off with, you know, <laughs>
І ви починаєте з 3, потім ви... Отже, пастор цієї церкви, здається, то була перша методистська церква.
the pastor of the, I think it's the First Methodist Church.
В будь-якому випадку пастор тієї церкви в місті Херфорд в минулому був водієм вантажівки і алкоголіком.
Now, he had been an alcoholic,
Потім він прийняв Ісуса, народився згори і звільнився від алкоголю, хвала Богу.
accepted Jesus, I mean, got born again, got delivered, loved God.
Він любив Бога і був пастором цієї церкви.
Well, several of his members,
І кілька членів його церкви отримали хрещення Духом Святим.
Але він справді засмутився, коли я звернувся до Слова Божого і показав, де Ісус зійшов у пекло. О, ні, ні, ні. Він сказав, так не годиться, ні, я з цим не згідний. І там була невеличка сцена, а перед нею сходинка. А все приміщення було не більшим від ось цієї центральної секції. В кінці залу були двері, і через ті двері він гучно увійшов в зал. Я стояв на сцені, а він все одно був вище від мене. Він був досить кремезним чоловіком. А я стояв там і дивився на нього. Він нахмурився, і я подумав: Ісусе, ось він наближається. І я просто сказав: гаразд. Він підійшов до мене. Він просто підлетів до мене. І коли він наблизився до мене, він все одно був ось настільки вище від мене. І він сказав, і просто впав на підлогу, молячись в дусі так енергійно і швидко, як тільки міг. Просто молячись і молячись. І на тому завершилось те зібрання. І, звісно, там були члени його церкви, яких просто переповнювали емоції. Їхній пастор щойно охрестився в Дусі Святому, розумієте? І вони були такі захоплені. А він продовжував, продовжував і продовжував молитися в Дусі. Наступного дня він прийшов і сказав мені: я поїхав додому, ліг спати, але не міг заснути. Я нічого не міг робити, окрім молитися іншими мовами. Тож я пішов до свого кабінету, став на коліна і просто молився. Я молився і поклонявся Господу, я молився і поклонявся, молився і поклонявся. І раптом я зупинився і запитав: Ісусе, чи ти справді зійшов в пекло? Ісус відповів: тобі краще в це вірити, інакше тобі б довелося туди піти. Амінь. Ну ж бо, віддайте Господу хвалу і подяку. Хвала тобі, Ісусе. Хвала тобі, Господи Ісусе. Хвала тобі, Господи Ісусе. Слава, слава, слава. Пасторе Джордже, піднімись сюди і закінчи якось це служіння. Бо в мене добре виходить починати. Але щоб закінчити, потрібне певне зусилля.
Це було так чудово.
Дякую.
Це було таким свіжим.
Дякую, Джордже.
Вам сподобалось, чи не так?
Дякую.
Боже мій!
Elio frimo enema vraha ete critici lombrotes mbritos laburlecle
Продовжуйте,
As you
як ви і робили,
one step at a time, going
іти крок за кроком, піднімаючись вище, вище, вище і вище, і вище на висоту, як Мойсей піднявся на гору Нево.
upward, upward to the high. As Mount Nebo, once he stood
Коли він піднявся на ту гору, він міг бачити всю обіцяну землю.
he could see the promised land.
І коли ми піднімаємось, говорить Господь, і займаємо цю висоту, стоїмо на вершині цієї висоти, ми маємо перевагу над всіма силами ворога, над всіма його уявленнями, над всіма його планами.
We have plans. For
Бо коли ми займаємо цю висоту, висоту чесності, висоту проявленої святості і праведності, входимо в те місце і приходимо на те місце, до якого ми покликані, і не сходимо з дороги,
the high in a place where onto that place, because of that we are called. And track, staying track, on
не сходимо з дороги, спостерігаємо, дивимось і прислухаємось до вказівок,
looking and listening for more orders, walking as soldiers.
які застерігають нас. Ходимо як воїн в армії Господа, то ми спеціалісти.
We are specialists. We're faith specialists.
Ми спеціалісти в вірі, ми спеціалісти в зціленні.
We are glory.
Слава Богу!
We are
Ми спеціалісти в тому, щоб служити Духом живого Бога.
and
І ми займаємо те місце, яке Господь додав до цього служіння.
this ministry
Коли ми ходимо як посланці процвітання у сфері Божого багатства.
of walking in the realm of the wealth of God.
І коли ми зайняли це місце, звісно, ми зазнаємо більші переслідування. Але вони нічого не варті і нічого не зможуть заподіяти.
Place.
Вони не мають жодного впливу.
To it, just kill it and go on.
Не звертайте на них жодної уваги. Просто усуньте їх і йдіть далі. Ви усуваєте їх любов'ю, ви усуваєте їх радістю, ви усуваєте їх хвалою і поклонінням. І ви навіть не прислухаєтесь до них. Чому? Бо ви на висоті. Ви стоїте на вершині гори, на висоті. Не повзете десь з одного чи з іншого боку і не губитесь в догадках, що буде далі. Ми зайняли висоту, Джордже. Ми зайняли висоту. І ми знаходимось на найдорогоціннішому місці, на якому ми коли-небудь знаходились в житті нашого служіння. Це місце не лише честі, слави і радості, але це місце, де ми покликані бути.
Under which we're called.
І Господь сам покликав нас на це місце.
And the Master himself
Це місце нашої переваги над ворогом.
Now,
І ми стаємо маяком, який стоїть на висоті.
of this place,
Маяком любові Божої.
and we
Тим місцем, де царює любов. Місцем, де царює любов. Амінь. Куди можуть приходити люди і можуть фізично та емоційно відчувати любов Божу, коли вони заходять на цю територію. Бо це світова столиця пробудження. Це те місце, де тече любов. Тече, як сніг, що розтанув з високої гори, стікаючи вниз з кожного боку, як ріка гарячої любові. І вона тече в життя людей. Вона тече по всьому регіону. Вона затікає до інших церков в цьому регіоні. Вона тече Форт-Вортом. Хвала Богу! І в майбутньому ми матимемо розуміння і знання про це більше і більше. Бо найкраще ще попереду. Але воно приходить набагато швидше, ніж коли-небудь в нашій історії. Слава Богу за це! Ми піднялися на гору Нево, і ми дивимося на обіцяну землю.
Слава Богу!
Алілуя! Дякуємо тобі, Господи Ісусе!
Слава Богу! Слава Богу!
Хвала тобі, Господи!
Що якби ви могли у своєму житті натиснути на своєрідну кнопку перезавантаження і почати з нуля? Чому б нам замість якихось намірів не отримати відкриття? Дізнайтесь, хто ви в Ісусі, хто Ісус в вас, і якщо ви ніколи не робили Його Господом і Спасителем вашого життя, то сьогодні ваш день спасіння.
Find out who you are in Jesus, who Jesus is in you. If you've never made him the Lord and the Savior of your life, today is the day of your salvation.
Є нове життя, яке чекає на вас.
There's a new life that awaits you. Find out who God has called you to be.
Дізнайтесь, ким Бог покликав вас бути, і дізнайтесь, ким Він створив вас бути, і потім віддайте Йому своє життя.
Find out who God has created you to be. Then give your life to Him. And I know many people watching this broadcast were born again, full of the Holy Spirit, <laughs> shouting amen.
Я знаю, що багато з тих, хто дивиться нас, народжені згори, наповнені Духом Святим і вигукують «Амінь».
But there may be somebody watching right now who's never prayed this prayer, never made Jesus the Lord of your life.
Але, можливо, є хтось, хто дивиться нас сьогодні, ніколи не молився цією молитвою, ніколи не робив Ісуса Господом свого життя.
Listen to me. Do it right now. Just say this out loud after me.
Зробіть це прямо зараз. Помоліться вголос разом зі мною.
Believe it with your heart. Say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Вірте в це у своєму серці. Скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart that Jesus died for me, that He rose again for me, that He lives for me.
Я вірю в моєму серці, що Ісус помер за мене, що Він воскрес для мене, і Він живе для мене.
Jesus, I confess with my mouth, you are my Lord.
Ісус, я сповідую своїми устами, що Ти мій Господь.
Take my life, Lord Jesus.
Візьми моє життя, Господь Ісус, зроби з ним щонебудь.
Do something with it.
Наповни мене Твоїм Святим Духом.
Fill me with your Holy Spirit. I repent of all my sin.
Я каюсь в усіх гріхах.
Make me a new creature, a new creation in you, Lord Jesus.
Зроби мене новим творінням. Новим творінням в Тобі, Господь Ісус.
Thank you for my new life.
Дякую Тобі за моє нове життя в Тобі.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Now, if you prayed that prayer, the Bible says you are born again.
Якщо ви помолились цією молитвою, то Біблія каже, що ви народились згори.
That is the reset button.
Це і є та кнопка перезавантаження.
This is the fresh start.
Ви почали з нуля, і ми хочемо допомогти вам дізнатись, хто ви в Ісусі, бо це абсолютно нове ототожнення, це абсолютно нове життя, і ми хочемо допомогти вам дізнатись, хто Ісус у вас.
And we want to help you find out who you are in Jesus, because this is a brand new identity. This is a brand new life, and we want to help you find out who Jesus is in you.
Тепер з Його силою, Його здатністю, Його благодаттю і Його владою ви можете жити зсередини назовні.
You can live life now from the inside out with His strength, His ability, His grace, and His power.
Це нове життя, і ми хочемо, щоб ви дізнались, хто ви у ньому.
This is a new life, and we want you to find out who you are in Him.
І ми хотіли б вам дещо подарувати.
And we want to send this to you. If you prayed that prayer with me, we've got a gift for you.
Якщо ви помолились зі мною цією молитвою, ми маємо для вас подарунок.
We call it a salvation package. It's a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland.
Це безкоштовна книга, написана Кеннетом і Глорією Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
Along with this, we're going to send you two little brochures that are going to help you start studying and reading your Bible.
Також разом з нею ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
And hey, listen, this is free. It's a gift to you.
І це абсолютно безкоштовно.
If you want to get a hold of it, request your free salvation package today on kcm.org.
Якщо ви хочете отримати все це, зв'яжіться з нами. Також не забудьте завантажити з нашого сайту kcm.org.ua безкоштовні тези цих передач.
And don't forget to download this week's broadcast study notes. They include all the scriptures, all the teaching points.
В них ви знайдете всі місця писання, всі ключові пункти.
Get back into what you've heard and let it get rooted down on the inside of you.
Повертайтесь до того, що ви почули, і дозвольте цьому вкоренитись всередині вас.
Thanks for watching today. We love you so much.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again next time.
Ми сильно любимо вас. До завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.